Пане Андрію, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю, пане Сергію, героям слава.
Пане Андрію, ну я от ще б хотів заакцентувати те, що і з вами обговорювали, так, вибори під час війни неможливі, президент Зеленський продовжує виконувати свої повноваження, але от хотілося б для початку, просто ставив питання нашим глядачам, почути вашу оцінку перебування п'ятирічного на президентській посаді Володимира Зеленського. Тобто я маю на увазі навіть не тільки там, ну, скажімо, з яким він результатом підходить до цього терміну, так, але якщо брати навіть популярність його серед виборців, всі президенти там до кінця каденції втрачали рейтинг. Президент Зеленський, очевидно, так само і навіть, можливо, більше, ніж інші, зважаючи на обставини, в яких він опинився. Але от все ж таки, наскільки йому вдалося, на вашу думку, подолати ті виклики, які перед ним стояли?
Безумовно, моя думка буде суб'єктивною, але хотів би звернути увагу на такий момент, що дійсно будь-хто із президентів України, попередніх п'яти президентів України під час своїх повноважень до кінця каденції мали тенденцію до зниження власного політичного рейтингу, і фактично він десь коливався в деяких навіть на межі похибки. Якщо говорити про чинного шостого президента, то давайте згадаємо, що напередодні повномасштабного вторгнення рейтинг президента Зеленського теж був досить низьким уже на той момент, десь близько 15-20%, якщо порівняти з тим результатом, яким він переміг, то, очевидно, падіння є досить великим. Який зараз рейтинг і про що ми можемо говорити? В першу чергу нам треба розуміти, що Україна перебуває у війні, вона обороняється, і це в першу чергу не так рейтинг Володимира Зеленського як президента України, як глави держави, як рейтинг Верховного Головнокомандувача Збройних сил. Це похідний рейтинг від Збройних сил України, який має підтримку в суспільстві десь на рівні 95-96%. Це дуже великий рівень підтримки Збройних сил України. Тому, на мою думку, чому тримається такий рейтинг, це от одна із причин. Але навіть зараз все одно є тенденція до зниження цього рейтингу. В будь-якому разі, мабуть, не варто ні президентові України чинному, ні будь-кому з опозиціонерів зациклюватися на цих рейтингах, тому що після закінчення війни, повірте, багато чого поміняється. І тут навіть не питання в тому, що, наприклад, виборці не будуть голосувати за президента-переможця. Навіть не в цьому питання. В тому питання, що виборці не захочуть повертатися ментально, психологічно в ті часи, коли було їм дуже дійсно важко. І, очевидно, особистість президента України їм буде нагадувати про ці дні. Так як це нагадувала особистість Вінстона Черчилля для британців, коли завершилась Друга світова війна, і в 45-му році відбулися вибори до Палати громад, на яких з тріском програла партія консерваторів.
Пане Андрію, а от коментуючи вчора, знову ж таки, ви в себе на сторінці в Фейсбуці, ну, коментували знову от оцю історію там щодо легітимності, нелегітимності. Ну, ми давно вже поставили в цьому питанні крапку, але ви сказали таку цікаву річ, написали, що повноваження Зеленського залишаться легітимним після 20 травня, однак саме з цієї дати строк дії п'ятирічного представницького мандату безпосередньо від українського народу вичерпується. Що це означає і, ну, на що це там впливає, не впливає?
Я хотів би наголосити на тому, що питання легітимності, легальності чинного президента не стоїть як таке, але коли у 2019 році виборці голосували за президента України, тобто кожен обирав свою кандидатуру, в кінцевому підсумку більшість громадян обрали, які взяли участь у голосуванні, обрали Володимира Зеленського. Так ось, під час голосування вони усвідомлювали те, що за Конституцією вони обирають, дають п'ятирічний мандат обраному президентові України. Цей п'ятирічний мандат, він фактично вичерпався. Але чому президент залишається легітимним? З тієї причини, що у нас є особливі екстраординарні обставини, пов'язані з повномасштабним вторгненням Росії і існуванням режимом дії воєнного стану. Власне, через воєнний стан він тимчасово продовжує виконувати обов'язки президента, але він є повноцінним президентом. Тобто це не ТВО, це повноцінний президент України. Проте в політичному сенсі цього слова, в політичному саме аспекті, він зараз перебуватиме після 20 травня в ролі такої кволої кульгавої качки. Є такий вислів в політології, в політиці. Тобто, коли підтримка, йому буде потрібна підтримка суспільства, політичних сил, коли дійсно це дуже важливо буде і як для внутрішнього споживача, так і для зовнішніх наших партнерів. І тому я б дуже би не радив зараз затіювати і відкривати якийсь внутрішній фронт в межах країни, шукати ворогів, шукати якихось, скажімо, розглядати опозицію як опозицію до держави. Цього не можна робити. Опозиція – це опозиція, яка є до влади, вона не є опозицією до держави. Вона така ж державницька. І вона теж хоче добра країні. Але завдання президента простягнути руку всім без винятку політичним силам і запропонувати забути все минуле і з чистого аркуша побудувати співпрацю. Адже на кону стоїть державність, територіальна цілісність і наше майбутнє. Закінчиться війна, будуть вибори. Тоді виборець сам вирішить, хто буде сьомим президентом України. Але зараз на цьому етапі ми повинні розуміти, що він дійсно досить, досить у вразливому положенні шостий президент України.
Пане Андрію, а от скажіть ще, а як, ну, тобто ми розуміємо, що президент буде виконувати свої повноваження до моменту, ну, проведення, коли вибори стануть проведення виборів стане можливим. Ну і відповідно там буде чи переобрано там Олександра Зеленського на цю посаду, чи обрано іншу людину. Але ну а як чи є, скажімо, запобіжники, що оцей термін він не буде затягнутий якомога довше? Ну от зараз це не претензія там Володимиру Олександровичу чи не закиди якісь, так? Ну але, умовно кажучи, ми ж розуміємо так, що в принципі, ну хто як має поставити на якому етапі крапку в цьому моменті? От, мовляв, військовий стан припинено і далі там ну, вже згідно Конституції там проводяться вибори, от все інше. Чи не дає це якихось приводів для можливих зловживань от цим моментом?
Дійсно, коли закінчиться дія воєнного стану, буде підготовка йти до виборів. Тут уже на розсуд законодавця, які вибори ми раніше проведемо, парламентські чи президентські. Але поки воєнний стан триває, ми не знаємо, скільки він триватиме. Рік, два, три. Ситуація дуже непевна. Тому, на моє глибоке переконання, і, до речі, ми це відзначили, я маю на увазі експерти Центру політико-правових реформ, і Антон Чиркін, і Юлія Кириченко, і я, коли готували цей матеріал, звернули увагу на те, що, очевидно, для Конституційного суду, який би офіційно тлумачив відповідні положення Конституції в аспекті воєнного стану, був би дійсно дуже великий виклик знайти баланс між, з одного боку, принципом безперервності президентської влади, а з другого боку, між от тими гарантіями від узурпації державної влади. Тобто, коли особа, яка не обиралася на такий ні на 7, ні на 8, ні на 9 років, щоб не було цих закидів про узурпацію влади. А щоб не було закидів про узурпацію влади, треба однозначно посилити парламентаризм в країні, щоб парламент знову став суб'єктом для ухвалення рішень, для ухвалення законів, для парламентського контролю, для кадрових рішень. Це дійсно має бути самодостатній орган. І якщо така ситуація буде, то, повірте, відносно 6 чи 7 строку повноважень, фактичного строку повноважень президента під час воєнного стану, зауважень буде суттєво і суттєво менше. Тому я все зводжу до того, що саме Конституційний суд України своїм офіційним тлумаченням міг би поставити крапку в цьому питанні. Я про це, до речі, кажу не сьогодні, не вчора і не минулого тижня. Щонайменше півроку про це йде вже мова, що треба звертатися до Конституційного суду. Але досі цього ніхто не робить.
Маємо, що маємо, як казав ще один попередник, так би мовити, Володимира Олександровича. Дякую дуже, пане Андрію, за роз'яснення, за цю розмову. Андрій Магера, експерт з конституційного права Центру політико-правових реформ, був з нами.